Листала я якось TikTok і попала мені така штука прикольна для петунії, для сурфінії. Я навіть не думала, що в мене таке буде. Але хоп, ну це початок. Це тільки чоловік зробив, це ще не пофарбовано. Це сьогодні такі. Ось така буде у мене парасолька. А, друзі, як круто. Супер. Я навіть не думала, що таке буде. Я глянула на ціни, воно таке дороге. А потім ми поїхали купувати зерно на склад, в одному складі. А там арматурини оці лежать. Я думала, вона дорога. А власник каже, гривня з лишнє. Ні, не гривня, боже, що я говорю? Десь, скільки це? 10 гривень чи 12 гривень метр арматурини. Труба була, і ось 6 метрів арматури. Угу. Труба десь, я не знаю, 2,5, мабуть, метри. Там вона вкопана на сантиметрів 50 і от така поперечка ще приварена до труби. І що я маю? Яку красоту. Зараз я її пофарбую, висаджу, купила я горщики новенькі з підвісками. Ось таких 6 горщиків я купила. А ну, пишіть в коментарях, по чим у вас такі горщики, яка ціна. А я вам зараз скажу. 22 гривні, 22 гривні сам горшечок. 23 гривні. 23 гривні сам горщик і 9 гривень підвіска. Але горщик великий, це 4-літровий, здається, горщик. Якщо я нічого не путаю. Зараз я спробую подивитися, якщо тут є 23 міліметри у діаметрі. О, тут не написано, але це 4 літри як мінімум горшок. І от считайте 23,9, це виходить 32, 32 гривні. Получається горщик з підвіскою. Обійшла всі магазини в районі у Романові і тільки в одному магазині знайшла. Я навіть не знаю, типу, ніби сучасного такого дому, я навіть не знаю, як зветься той магазин. Але кому цікаво, це в Романові у нас. Я узнаю. Так що все. Зараз он на табуретці полізу красить. <laughs> Я надіюсь, жива останусь. І буде краса. Так. Покрасила я вже стійку, зонт. Не знаю, музика у нас тут. Я надіюсь, що музики сюди до мене чути не буде. Хоча вона... Тепер буду висаджувати квіти у горщики. Ось, мабуть, відро набрала городнього ґрунту. І універсальний, звичайний буде ґрунт. Мішаю із городньою землею, тому що якщо дать чистий, він буде дуже швидко пересихати. Тому буду змішувати. Такий тут 20-літровий, ну я десь літр 10, ну, скажу, відро десь землі. І тепер його треба змішати, щоб полегшити. Вірніше, щоб цей ґрунт трошки утяжчити, а не полегшити. Щоб тримав краще вологу. Так, трошечки буду оставляти, бо мені ще треба фіалки пересадити. Ніяк до фіалок не доходять руки. Бо якщо чистий, він дуже швидко пересохне і він не такий буде, як би сказати, питательний. Не знаю, не довіряю я йому чистому, а своєю земелькою. Земелька у нас хорошенька, родюченька. І тепер набираємо. Ці у мене вже посаджені. Тут до цих я тільки причеплю, помию і причеплю, не хочеться вже її дергати. А ця буде зараз висаджуватись. Ось так. Ось так.
Я надію, що тієї музики і слів чути не буде, тому що як неї буде чути, мені доведеться озвучувати відео і забирати звук, тому що YouTube не пропустить. Ось так робимо таку луночку. Тепер виймаємо, о, тут з осмокотом, тут з добривами. Все вставляємо. Все, пересаджений. Ось так само і цей жовтенький. Вставляємо і обсипаємо. Ось так. Добренько притрамбовуємо, щоб хорошо луночка осталася. Трошки нижче робимо, щоб вазончик у луночку втопився. Бо як земелька втрамбується, щоб не були корінчики зверху. Так, все. Оп, така у нас виходить, я не знаю, надіюсь, видно луночка. Я надіюсь, що мене ще й чути. Ось так туди і загортаємо зверху ще земелькою. Все, красота. Ось так. Два ще там калібрахоа стоїть. І зараз ми їх, думала в одинакові пересаджувати, але не хочеться. Тепер що я зараз буду робити? Тепер дивіться. Я розумію, шкода, але ось так. Ось так. Приблизно на одному рівні. Так, тут теж. Так, не знаю, на якому моменті Відео зупинилося, я якраз стригла сурфінії. Перегрівся телефон, така жаріща. У теплиці 50, сітку так і не натягнули, не знаю, може, сьогодні ввечері якось її туди натащимо. Вова вже тут поїхав на рибу, може, я сама це зроблю. Ну і все, зараз буду вішати сюди вазончики. Повісила ще фонарики на сонячних батарейках. 4, ще 2 підкуплю. І ввечері покажу, як буде класненько. Супер. Ще, звісно, не дуже, тому що ще не розрослися квіти, а як розростуться, буде класно. І ось такий вид має парасолька увечері з вогниками. Світяться вони аж до ранку, поки не сходить сонце. Як сонце сходить, вже отак теж, отак на вулиці, як зараз, і вони ще світяться. Вистачає надовго заряду.